Вуличний кран чи кран поливу води, хто як називає, без різниці. В принципі, хочу вам показати чергову реалізацію, як то все зроблено. Ось зробили отакий монтаж, все заховали, там все ось так красиво, але щоб ніхто нічого не пошкодив, ми його ховаємо в от таку історію. Заховали, по крайній мірі, бо на даному, зараз секундочку, у нас тут цікаві хлопці бігають, інколи там їздять, все, куча людей неконтрольованих. Ну і можуть то все пошкодити, тому щоб такого не було, заізолювали. Даний кран, можна сказати, не замерзає, хоча, якщо точніше сказати, він в принципі замерзає. Там функція така, що на зиму не потрібно зливати воду. В самому механізмі стоїть компенсаційна пружина, яка компенсує при замерзанні, лід розширюється, да, і щоб воно не, не лопнуло там нічого, пружина спеціально компенсує це все розширення. Тому, в принципі, його не потрібно, не в принципі, а його не потрібно продувати на зиму, просто кран закрили і все. Коли мороз, воно все компенсувалось, нічого не лопнуло, все тримається добре. Стала плюсова температура, кран, в принципі, відмерз і можна користуватися далі. І таким чином у вас там не потрібно там компресора в топкову ставити, куча геморроя, як то кажуть, для замовника, щоб то воду на зиму злити і так далі. Ось такий е, реалізований кран. Е, пишіть свої думки в коментарях, що думаєте про даний кран, чи варто його, чи вартує він тих коштів, е, скільки він коштує, а кого цікавлять інноваційні інженерні рішення і якісний монтаж, звертайтеся за посиланням в шапці профілю, там є мої контакти.